Дзвонив і вибивало даже. Е, З понеділка ви зможете під'їхати в Полтаву?
М, Я не знаю, де я буду в понеділок, чи я буду їхати на Київ по, по своїх справах. Тобто в мене не в планах було те, що в мене заберуть автомобіль. Я вважаю, що якщо я віддала двісті десь двадцять тисяч гривень, і сьогодні ще планувала перенести гроші, а взяла вас сто вісімдесят, і зробити з мене шахрайку, то мені це, ну чесно говоря, з вашої сторони дуже подозрительно. Я вам чесно скажу.
Я з вас шахрая я не робив.
Ну так як виконавча служба без вашого відому забрала автомобіль? Ну як таке вийшло?
Ну то, що в них на виконанні виконавчий документ.
А ви Служба безпеки України, ви мені дзвоните зараз і кажете, ми взагалі не в курсі, просто були наші працівники, як так вийшло, ми навіть не можемо поняти і осознати цього.
Я вам цього не казав, Ірма Миколаївна. Зараз е, річ не в тому, так?
Ну ви ж мені сра- самі пояснюєте, що да.
Ірма Миколаївна, ви чуєте, зараз ви хочете е, сказати, що ви хочете залишити автомобіль за собою. Давайте в цивільному правовому полі це вирішувати. Є, так скажемо, або добровільна згода на реалізацію заставного майна, або добровільна проплата, але вона повинна бути значимою. Так скажемо, щоб це, щоб ми тоді змогли вже, так скажемо, вплинути, опять же таки, в правовому колі на виконавчу службу. Чи відізвати виконавчий документ.
Ви можете відізвати виконавчий документ, тому що мене пан Удманцев, директор банка, запевняв, що Ірма Миколаївна, ніхто автомобіль тебе не забере. Я знаю, які ситуації, і він бачив, що там, де я чотири тисячі повинна платити, я платила навіть місяць по вісім, по дванадцять тисяч і входила в графік, входила. Да, я не пунктуальна, це знає і сам Уманцев, але він знає, що я і ніколи не обману, ні жоден банк, бо в мене в приваті були кредити, в мене до мільйона було кредитів, я все погасила. У мене другий принцип житті. Ну я не люблю, коли зі мною так просто ведуть себе, так і так поступають.
Ірма Миколаївна, е, розумієте, я на роботі, я не господар, не власник банку. Я виконую те свої обов'язки у відповідності до закону.
Хорошо. От ви...
Точно так же виконавча служба, до них поступило на примусове виконання рішення суду, виконавчий документ. Вони його виконують у відповідності до закону.
Так а чому мені начальник банка...
Це,
Мені сьогодні начальник банка каже, Ірма, я...
це ще хорошо, я вибачаюся, переб'ю, це ще хорошо, що виконавча служба передала на зберігання е, банку. Понімаєте, якби вона передала якійсь торгуючій організації, тоді їх би підганяли, щоб давайте вже передавайте, срок закінчиться добровільний, там сім днів сплива, і на, на торги виставляйте, оцінюйте і виставляйте на торги.
Чого тоді начальник банка мені, пан Уманцев, каже, що я взагалі не знаю, я взагалі не знаю, чого вони приїхали.
Я не, я не знаю, це не начальник банку, начальник, мабуть, відділення, я не знаю що.
Відді... Відділення, відділення, ну откуда ноги ростуть? Я оцю не... І якщо я з людиною домовляюся, я входжу...
Ну, Ірма Миколаївна, то з ним вирішуйте.
Уже Богдана спати.
Зараз, зараз у вас потрібно вирішити зовсім інше питання, правильно?
Що будемо їсти?
Давайте, коли ви зможете під'їхати, я запишу, щоб на місці.
Я, я, вам не, я вам не можу сказати, тому що у мене е, проблема е, машина і гроші не на першому плані. У мене є ще проблеми людей, і мені треба їхати в Київ і вирішувати ці питання. Тобто я не ставлю собі на перший план свою лічну проблему. Тобто я така жінка, ну знаєте, без печалі, можу й подарити вам цю машину. Я ще їх сто раз зароблю, повірте мені, у мене хватить і времени, і амбіцій, і всього остального, щоб це зробити.
Я вас розумію, да. Ну,
Тобто ви це прекрасно для себе розумієте. Я можу подарити її вам. От чисто от серця просто дарю банку двісті тисяч гривень. Я не жадна людина. Понімаєте, якщо в мене друг попадає в тюрму і я е, заставляю там машину і беру тридцять п'ять тисяч, віддаю адвокату, то це чогось варте, тому що ви, допустим, і всі ваші остальні друзі цього не зробите. У вас просто не то, що е, ума не хватить, ви просто по житті не такі люди. От ви так не поступите, бо у вас кредит, у вас все на першому плані, а в мене гроші на останньому плані. Понімаєте, чим ми відлічаємося? Я не хочу вас нічим обідати, чесне слово. Но я трошки друга людина. Ну, коли так мені обіщають, що ми не будемо тебе забирати автомобіль, підганяй свої справи, і я кажу, що я продам весною будинок і вам розповідала, що продам будинок, а потім там якісь чи дванадцять тисяч, я не можу війти в графік, то ви мене ізвініть, ми, це наталкує мене на ті мислі, що, що то в людей не все в порядку з головою, чесно говоря. Або якийсь тиск, непонятно тільки откуда ноги ростуть. Хоча дуже хочеться вірити, що вони ні откуда не ростуть. Що це просто ви так тупо работаєте з кожним чоловіком, отак просто тупо издевательство над кожним чоловіком, хто клієнтом банка.
ну, ви можете залишатись при своєму мнении, так скажем, у нас своє мнение, у нас своя робота. Ми зараз оце ви висказались ні о чому. По суті, я нічого не почув. Ірма Миколаївна, вам я ще раз рекомендую приїхати в понеділок чи з понеділка і вирішити це, так скажем, шляхом переговорів не в телефонному режимі.
Та ні, це якраз ос... ні, осна... Ви, ні, ви людей просто не хочете чути, ви чуєте тільки себе. Но на кожній роботі треба оставатися чоловіком. Понімаєте, на кожній роботі потрібно залишатися людиною.
Ну, я розумію, так скажем, позицію вашого захисту.
Але є, є закон. Якби я був власник, мо- може б якимсь чином я вас би вислуховував і погоджувався. Але вибачте, я на роботі, я опять опять
І я на роботі, і в мене теж є своя робота, я главний редактор газети, і я на роботі, і я власник мебельного магазину, і повірте мені, в мене теж беруть під список в кредит люди мебель, і я входжу в їхню ситуацію, входжу в їхнє положення, і в мене є люди, які в житті мені не вернуть гроші, я їм просто подарила, тому що це люди-шахраї, які і не думали їх повертати. Ну я просто чисто по-чоловічески подивилась, то багатодітна сім'я, я їм подарила там два, два крісла, думаю, Бог з ним, воно мені вернеться. Е, якийсь чоловік опаздує там з проплатою, три місяці не платить, потім приходить плати. І такі люди є. Тобто, ну, в мене, я ж кажу, зо, я зовсім по-другому працюю з людьми. Ну так, як ви робите, що ви забираєте назад товар, продаєте його за, ну, от за безцінь, це ж систематично, то повірте мені, що ну, це, це жодній людині не понравиться. Якщо я підніму це на всеукраїнському рівні, цю тему, то вам...
Ірма Ніколаївна, за безцінь ніхто не буде його продавати.
<clears throat>
Це не вигодно ні вам, ні нам.
Ну, я вам просто обіщаю, я цю тему, я цю тему,
Ірма Ніколаївна, ви можете ініціювати знайти клієнта на нормальні кошти і погодити ціну. Розумієте?
це, це ви мені просто так кажете, що ви можете погодитися, а з другими людьми ви просто зовсім по-другому поступаєте. І мені це, ну, чесно, як чоловіку зовсім не близько.
Ну, ну ви опять, ви опять, розумієте, починаєте мені сказати про щось не, не конкретно по вашій ситуації.
Це конкретно і по моїй ситуації. Це конкретно моя ситуація. В даній...
Ну, по, по вашій ситуації я вам, я вам це об'ясню.
Тільки я за свою ситуацію, я вам, я ж вам пояснюю, я за свою ситуацію...
Ірина Ніколаївна, ви зможете приїхати в понеділок вівторок?
Я в понеділ...
На
я не можу вам гарантувати, що я лічно поїду в Полтаву по своїй проблемі, тому що мене ждуть в Києві по проблемах людей. У, у людей не дали матір героїня, в одного є рейдери, які забирають ставок, я вам розказую, якщо вам інтересно. У Кременчугу забрали...
Ірина Ніколаївна, в мене обмаль часу, ви мене вибачте.
Так, я вас поняла, що вас обмаль часу. Я вам про...
Зможете чи ні? Понеділок чи вівторок? Чи вам перезвонити в понеділок?
Перезвоніть до мене в понеділок, я вам скажу точніше.
Давайте перезвоню в понеділок зранку.
Добре, все тоді, до зв'язку.
До зв'язку.